Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Я нагадую, мене звуть Юлія Петрова, працюю з нашої київської студії. Говорити зараз будемо про суд над Трампом і що нам із нього, а також про візит Майка Помпео до Києва. Ми пам'ятаємо, чули в новинах, що колишній президент США Дональд Трамп напередодні заслухав обвинувачення Великого суду присяжних Мангеттену. Сі ен ен про це писало, хто про це тільки не писав, давайте так. Ну і знаємо, що після прибуття до суду Трамп здався владі, був формально заарештований, це просто нечуваний випадок. А, власне, зовсім скоро цей арешт скасували, але ну, оце сталося, Трампа таки заарештували. Трамп не погодився із жодним із тридцяти чотирьох пунктів обвинувачення, відкинув звинувачення в тому, що причетний до приховування фінансових платежів, здійснених під час президентської кампанії дві тисячі шістнадцятого року, ну, щоб, власне, приховати інформацію про його позашлюбні сексуальні стосунки. Будемо говорити про цю справу просто зараз із політологом Миколою Давидюком. Він виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Миколе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава, дуже радий вас бачити.
Чи вже дня, так. Тож суд над Трампом і обвинувачення його. Вперше екс-президент України висунули обвинувачення в кримінальній справі. Чому так багато галасу довкола цієї історії і що нам із того розуміти?
Ну, зрозуміло, що це безпрецедентна річ, коли президента ведуть до суду. Я дивився і бі бі сі, і сі ен ен, як вони проводили, власне, провожали Трампа, який їхав на автомобілі, тобто цей кортеж супроводжувався, його показували по всіх каналах, типу вертольот летів. Тобто, ну, насправді це було таке ціле шоу, ну, от, за яким всі спостерігали. Ну, і зрозуміло, Трамп, який багато років працював на телевізорі, типу, є насправді одним з найбільш відомих не тільки політиків, але й шоуменів. Ну, от він якраз таки вчора відіграв це шоу, а, і арешт, який теж в світі, мені здається, напевно, відсотків дев'яносто сприйняли вже як арешт-арешт, от, а не просто як там тимчасова фотографія і отримання обвинувачення і заперечення цього обвинувачення. Ну і зрозуміло, що саме позування його вже якраз таки вислуховуючи обвинувачення, вихід звідти, тобто все це було частина великого шоу, і, власне, радники Трампа говорили, що супер, це нам іде всім на руку через те, що це тільки додатково пропіарить його в ході його виборчої кампанії. Тим більше сам судовий процес не заважає Трампу проводити виборчу кампанію, навпаки, він його медійно тільки підсилює. Ну, от, ну і Трамп, зрозуміло, що боїться, що може отримати або все, або нічого, і це відчувається по ньому, тому що він не такий бравадний, як зазвичай. Але потім, повернувшись додому, він одразу полетів чартерним літаком, повернувся додому і одразу зробив прес-конференцію, заявивши, що Штати втрачають силу, що там Індія чи цей Китай об'єднується з Саудівською Аравією, Іраном і Росією, що треба зміни. Ну, от, ну і далі почав говорити дуже багато речей, які одразу журналісти почали перепровіряти. Ну, от, і з точки зору реальних цифр, там була надзвичайно велика а, кількість неспівпадінь, маніпуляцій, неточностей і відвертої брехні. Ну, от, ну і це якраз таки все теж обговорювалося. І вчора ввечері Сполучені Штати, мені здається, до пізньої ночі не спали, обговорювали, власне, все, що сталося з Трампом, включаючи його уже цю прес-конференцію із Флориди, куди, куди він одразу відбувся. Для України зрозуміло, що важливо це небезпечність приходу Трампа до влади, тому що його проросійські і антиукраїнські заяви дуже часто жахають і українців, і наших політиків. Ну от, і це говорить про те, що, скажімо, Україна не впливає на вибори і не втручається в їхні вибори, але зрозуміло, що якщо навіть хтось має своїх симпатиків, то дуже багато хто має навпаки такого антипода, антигероя, якого б вони не хотіли бачити президентом, тому що це може негативно вплинути, власне, на допомогу в ході війни і може негативно вплинути на допомогу Україні від Сполучених Штатів. Тому якраз таки такий інтерес зі сторони України і, власне, спостерігався.
Там ще одне питання. Згущає фарби Трамп, я так розумію, нагнітає ситуацію, нагнітають ситуацію у Російській Федерації. Я подивилася, як вони а, коментують те, що сталося з Трампом, як йому було висунуті обвинувачення, і яке він шоу влаштував із того всього. Так от пишуть, що ой-ой-ой-ой-ой, розкол американської політики, ой-ой-ой-ой-ой, остаточно загинається республіканська партія. Прокоментуйте, будь ласка.
<laughs> Ну, знаєте, Росія, в якої дев'яносто відсотків населення ще на вулиці ходить в туалет і користується такими благами цивілізації, якими європейська частина світу користувалася десь в столітті вісімнадцятому-дев'ятнадцятому, заговорили про розпад Сполучених Штатів. В самих ні економіки, ні політичних інституцій, тільки затхлий диктатор, який з бункера може по року не виходити. Ну і, скажімо так, виглядає <laughs> дивно. Ну от, коли вони це починають говорити про Штати, коли тиждень тому самі здали свій суверенітет Китаю. Ну от, і без китайського погодження, для прикладу, ми бачимо, що Макрон летить не в Москву вирішувати російське питання, а в Китай з Урсулою.
Це ж саме сьогодні, так? Саме сьогодні Макрон розмовлятиме з Сі Цзіньпіном.
Так, так, так. І тому, тому для Росії зрозуміло, що це вигідно, ось ця маніпуляція, покрутити, що, мовляв, ось дивіться, Трамп розколює. Ну от, дивіться, це перша справа по Трампу. Знову ж таки, там з точки зору кримінальних злочинів це клас І, один з найнижчих. Ну, зрозуміло, що там чотири роки <laughs> тюрми світить, але, типу, це не найкатастрофічніші злочини, в яких буде ще Трамп обвинувачитися. Одне з найбільших обвинувачень, яке ще чекає Трампа в ході інших засідань, це зрозуміло, що можлива співпраця з Росією і втручання Росії у виборчу кампанію шістнадцятого року на користь кандидата на той час Дональда Трампа. От, і це якраз таки буде найжорсткіше обвинувачення, ну, от, за яке насправді Росія дуже сильно переживає, тому що за цим будуть надзвичайно сильні наслідки. Ну, от, а в даному випадку економічно, економічна корупція, її можна так назвати, тобто неправильно, ну, в даному випадку Українською мовою це неправильно вказані кведи. Тобто, з однієї сторони, він платив порнозірці за мовчання, але юридично це оформляв як юридичні послуги. Зрозуміло, що послуги були інші, далеко не юридичного характеру, але, типу, американці, в яких дійсно закон має значення і в яких Феміда сліпа, дійсно неважливо, ти президент, порнозірка, безпритульний чи мільярдер, суд всіх буде судити одинаково. Ну і от якраз таки тут в даному випадку суд розглядав цю справу. Але це не остання справа. Ну от це з чого почали, далі буде йти по наростаючій. Ну от Трамп цього це теж розуміє, цього боїться, саме тому переходить якраз таки в площину медійного захисту, в площину маніпуляцій, конспірасі, ну от, і намагається, скажімо так, відбивати, перетворюючи це в політичне переслідування, перетворюючи це медійно, типу, в, скажімо, уже виборчу кампанію, хоча насправді з точки зору там і адвокатів обвинувачення ніяких таких елементів не спостерігалося, вони виключно виконували свою роботу, ну і зрозуміло, що ніякої медійної історії самі не нагнітали. Вся, вся медійка, вся оця казковість цих вертольотів, які літали над ним, це зрозуміло, що все була робота Трампа. І ще дуже важливо теж розуміти, що Трамп працював з Манафортом і Роджером Стоуном. Роджер Стоун і Манафорт – це політтехнологи Януковича. І тут теж важливо розуміти, що ті люди, які привезли в Україну Роджера Стоуна і Манафорта, вони ж якраз таки теж були в тому числі посередниками із штабом Трампа. Ну от, але типу варто пам'ятати, що всі, хто працював з Манафортом і Роджером Стоуном, всі йшли в відставку, сідали або тікали з своїх країн. От, тому що цей цинічний макіавелізм, який вони сповідують, і порушення законів в ході виборчої кампанії, зрозуміло, що потім розслідується і потім все це карається. Для прикладу, Роджер Стоун свого часу працював з Ніксоном, який пішов у відставку через імпічмент. Так? Африканські диктатори теж недобре завершили. Янукович тікав, Трампа зараз суд. Ну і сам, сам Манафорт теж потрапляв під суд. От, і Роджер Стоун теж. Тому тут теж питання до команди, яка займалася Трампом, тому що велика кількість помилок тієї кампанії аукнеться ще йому в ході цієї кампанії. От, ну а в демократичної партії, ну, зрозуміло, що це не розвал, це не розпад, але виклик, хто, хто буде, крім Трампа і Десантіса, хто ще там може, може продемонструвати ось це республіканське лідерство і продемонструвати, що він може об'єднати країну не на радикалізмі, а може об'єднати країну якраз таки на старих добрих республіканських меседжах. Зрозуміло, що в новому порядку денному, з новими викликами, але якраз таки окремо взятих маргінальних політиків зможе посунути трошки в сторону.
Угу. Ну і, власне, суд Мангеттена зачитав Трампу обвинувачення, ми про це говорили, тридцять чотири пункти, Трамп жодним не погодився, провину свою не визнав. Що далі з формальної точки зору, з глобальної точки зору, тому що я читала, десь побачила таке повідомлення, що тепер в грудні наступного разу збереться наступне засідання суду.
Ну, по, по даній справі, може, і в грудні, по інших справах можуть і в травні, і в червні, і в липні. Ну, от Трамп дуже талановита людина, яка створила безпрецедентну кількість справ проти себе, і тому обвинувачення можуть з'являтися і по інших статтях. Знову ж таки, всі забули медійно про е, секретні документи, які він зберігав у себе на віллі. Ну, от, але ж суд про це не забув і зрозуміло, що про це теж будуть згадувати. І багато інших справ і питань. Ну, от, але Трамп це теж буде, скажімо, використовувати виключно як історію для свого пропагування і свого просування. Ну от в той же час цим самим буде намагатися закривати всіх своїх конкурентів ось цією супермедіа присутністю. А щодо, власне, справи, ну, по великому рахунку тут суд почався. Трамп буде готуватися до захисту, суд до обвинувачення, тобто вчорашній цей так званий арешт і затримання, ну, от, дача, дача якраз таки обвинувачення, це початок суду, це перші кроки, ну, от, ну, а далі буде типовий судовий процес. І для Трампа, ну, скажімо так, персонально було б дуже круто виграти, <laughs> ну, тому що програш в цій кампанії, зрозуміло, що призведе до того, що, ну, скажімо так, цей інтерес як кандидата в президенти спаде, і тоді він буде просто звичайним буденним пересічним громадянином без сотень тисяч камер, а просто буде ходити до суду і якраз таки виконувати ось цю юридичну рутину.
От я слухаю вас і думаю, а наскільки зараз усвідомлене американське суспільство, наскільки вони готові до вибору між шоу-шоу, так, і Трампом, як там яскравим представником такої шоу-історії, ну і там адекватом, серйозними думками, серйозними рішеннями, розумінням того, що робити, як жити далі. От як це зараз для американського суспільства?
Ну, дивіться, знову ж таки, різні аудиторії. Є республіканці, які Трампа не підтримують і не є його виборчою базою, не є його фанатами, тому і вони за цим будуть спостерігати виключно як за медіашоу, а в той же час смисли і сенси будуть шукати зовсім в інших кандидатах. Ну, от аналогічна історія республіканська партія, яка має свого кандидата, знову ж таки, теж очікують його висунення, тому що тут теж може бути історія, що він може не висуватися. Ну, от, і до, до червня, як мінімум, політтехнологи американські говорять, що от до червня він ще має час оптимально е, висунутися в президенти, але може цього й не робити. Тоді ми побачимо велике раллі-шоу кандидатів демократичної партії від Бутіджеджа до, до Камали Харріс і губернатора Каліфорнії, які теж захочуть зайняти цю посаду. Ми там теж побачимо багато смислів в будь-якому варіанті, чи в байденівському, чи, наприклад, в великому праймеріз демократичної партії. Ну, от там будуть ці сенси і смисли, і, знову ж таки, інституції в Штатах дозволяють проводити ці кампанії за півтора роки починаючи, тому, скажімо, побачити і поміркованих республіканців, і поміркованих демократів усіх точно буде нагода. Ну от, хоча Трамп вміє перебивати собою будь-який сенс і будь-який здоровий глузд, це в нього вдається <laughs> дуже непогано. Ну от, але ж теж від Трампа теж є втома, і всі розуміють, що не тільки фанати Трампа будуть обирати президента. Все-таки тристамільйонна нація, ну от, і інститут виборщиків, да, тому що тут теж специфіка виборів, не тільки люди обирають, а є ще інститут виборщиків в кожному штаті, який теж голосує, і насправді вони мають ось ту е, супервладу, ну, от, тому що Трамп першого разу обраний був меншою кількістю голосів е, населення, але більшою кількістю голосів виборщиків. Ось тут якраз таки теж ось ця прерогатива і ця перевага, вона може бути не на стороні Трампа цього разу.
Що ж, ви говорили вже про те, що ну насторожують принаймні українців заяви Трампа щодо війни в Україні, щодо ролі Сполучених Штатів у цій війні і подальшій підтримці України, принаймні нас знову таки насторожує вирогідність того, що, можливо, Трамп зможе перемогти на президентських виборах у Сполучених Штатах у дві тисячі двадцять четвертому вони мають відбуватися. А, але тим часом, в понеділок, зокрема, колишній державний секретар США Майк Помпео, поплічник Трампа, приїхав до Києва, ну і сказав, що все ок, Сполучені Штати готові підтримувати Україну і надалі. А що для нас означав цей візит, розкажіть, будь ласка.
Дивіться, Помпео, насправді, один з республіканців, який, ну, я думаю, що десь зі студентської лави мріє стати президентом. Відмінник всюди, де не вчився, завжди амбіційний, завжди харизматичний. Ну, от, і при Трампі він був держсекретарем по одній простій причині, щоб підняти капіталізацію своєї біографії і вийти якраз таки уже в потенційну президентську гонку. Питання, чи вона буде, наприклад, в двадцять четвертому році, чи вона буде в двадцять восьмому, в тридцять другому, чи в будь-якому іншому. Але те, що це потенційний кандидат від республіканської партії в майбутньому, це однозначно. Ну, а для нас приїзд таких людей надзвичайно важливий. Це і є та двопартійна підтримка. Ну, от, але, знову ж, він сьогодні не на коні, не на тій супертоповій посаді, в якій він був ще кілька років тому, або на якій він може бути через кілька років. Але якраз таки в таких зустрічах і кується ось та дружба а, між політикумами, а, між політиками. От, і це якраз нормально, так і треба. Він привіз багато релігійних організацій, багато донорських організацій, які привезли допомогу. Тобто він приїхав, ну, не з порожніми руками, що називається, і з політичним меседжем, ну, от, і з гуманітарною допомогою, ну, от, і з розмовами про майбутнє наших держав. Теж заява, типу, не дивіться на американські вибори, ваше завдання сьогодні контрнаступ, і це цим, чим потрібно займатися. Тому в даному випадку я думаю, що приїзд Помпео – це позитивний, це, ну, там, не найголовніша зустріч в нас за рік, але як мінімум з точки зору стратегії і перспективи це дуже правильна зустріч, їх треба проводити. Для нас вона займала небагато часу, як Помпео сказав у своєму виступі, Каже, дякую, пане президенте, що після роботи ви знайшли час для зустрічі. Тобто це в такій напівформальній атмосфері, але тим не менше на високому офіційному рівні провели цю зустріч. Добре, що знайшли час. Ну от я вважаю, що це непогана інвестиція в майбутнє, вона проросте однозначно.
До речі, під час самої зустрічі Помпео нічого не говорив про Трампа, ну чи майже нічого не говорив. Чому так? І чи можна їх зараз розцінювати як прямих політичних конкурентів на майбутніх виборах?
Ну, Помпео ще не оголошував про те, що буде балотуватися.
Угу.
Скажімо, зараз із найближчої команди Трампа більше шансів у Пенса йти, тобто його і Кохи підтримують брати. Ну от і в нього там і книжка вже вийшла. Знову ж таки, <laughs> перший вісник, що в Штатах людина йде в президенти, це вихід книжки. Ну, от, тобто Пенс в цьому плані вже трошки попереду Помпео. Ну от, але, знаєте, я думаю, що е, він не трампіст сам по собі. Так, він працював в команді, він займався геополітикою, глобальними речами, але він не був там ні як Джаред, ні як Іванка, ні як Меланія, чи, наприклад, навіть як багато інших, там Роджер Стоун той же, ну от, чи, чи багато хто іншого, е, такої ідеологічної частини команди. Він був функціонером, тобто він відпрацював свою дипломатичну місію, відійшов в сторону, коли було потрібно. Тому він не зв'язаний обіцянками, він не зв'язаний, е, скажімо так, там яко, якоюсь кров'ю, що називається, да, типу братською із Трампом, тому він, в нього руки розв'язані, він може йти і в президенти, і проти Трампа, і ніхто йому нічого за це не скаже. Ну от, але повторюю, чи це буде в цій кампанії чи пізніше, побачимо. Ну от, але як мінімум республіканців може бути непогане роуд-шоу з праймеріс і е, Ліз Чейні, донька Діка Чейні, і Рон Десантіс, і е, Нікі Хейл, і багато е, інших е, людей, які готові будуть е, сьогодні виступити проти Трампа. А я думаю, що це якраз таки той набір людей, які зможуть запропонувати непогану конкуренцію Трампу з точки зору смислових ініціатив, з точки зору лідерства республіканської партії, тому що все ж таки, крім шуму, потрібно дійсно пропонувати реальні кроки. Знову ж таки, не виключаю, що ще й Джеб Буш знову може з'явитися в, в кандидатах, тобто ця людина вже там не вперше, мені здається, втретє може з'явитися, але тим не менше десь, десь таких кандидатів частина республіканської партії чекає.
Угу. Ну і, власне, його заяви, вони дуже на підтримку України і надання військової підтримки Україні відповідає інтересам Вашингтона, сказав він, і про еф шістнадцять ситуацію прокоментував, так, і навчання, і програмне забезпечення, все, що необхідно для реального захисту і захисту вашої землі, сказав Майк Помпео. Зараз ми сприймаємо такі заяви як декларацію про наміри, наскільки вони можуть втілитися в життя?
Знову ж таки, він же ж не говорить тільки про себе, так?
Угу.
Тобто це все-таки позиція республіканської партії, він еліта республіканської партії, тобто людина, яка займала топові посади і дійсно впливає на багато процесів і в країні, і в своїй партії. Ну, от, тому це позиція, знову ж таки, якщо він буде балотуватися, це вже буде і політична позиція в тому числі. Ну, от, але в даному випадку для нас це надзвичайно важливо чути не тільки від правлячої партії, але чути якраз таки і від партії, яка на сьогоднішній день знаходиться в опозиції. Ну, от, це важливі, скажімо, такі інституційні заяви, які укріплюють дружбу і роблять її можливою на сотні років вперед.
А, Миколо, ми з вами говорили про Сполучені Штати і про Трампа, і звинувачення, офіційні обвинувачення для нього, і про візит Майка Помпео до Києва, але не можу не скористатися не, не, не ситуацією. Ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Сьогодні такий день великих візитів, що щось відбувається, всі кудись поїхали. А наш президент Володимир Зеленський сьогодні у Варшаві. А ми пам'ятаємо, що Лукашенко сьогодні і завтра спілкуватиметься із Путіним на території Російської Федерації. І ви вже згадали, Макрон разом з Урсулою фон дер Ляєн, якщо я не помиляюся, вирушив до Пекіну. Наскільки пов'язані між собою ці різні, здавалося б, візити, і про що ми в них маємо розуміти?
Ну, я думаю, що візит е- Лукашенка – це офтоп, це явно історія про похорон цього пригожинського блогера татарського. От, ну і зрозуміло, що нарізка завдань від Путіна. Е- Макрон, Урсула, типу, теж, я не бачу поки що зв'язку між Зеленським і Дудою. Там більше зв'язано дзвінок Байдена, там більше зав'язано якраз таки перемовини з британцями. От, ну і зрозуміло, що це трек по нашій війні проти росіян, але поїхали говорити до господаря, до реального господаря Кремля, поїхали говорити до Сі Цзіньпіна. Ну, от. А Україна, Польща, я думаю, що це посилення наших позицій, це звіряння, фінальне звіряння годинників перед контрнаступом, це багато в чому церемоніальна річ, тим більше викликів все більше спільних з'являється. Білоруська, чи ж так, російська зброя на кордоні Білорусі, вона одинаково долітає і до України, і до Польщі, тому ці спільні виклики нам дійсно треба проговорити, зрозуміти. Ну і для нас дуже важливо подякувати Польщі, народу Польщі, Дуді персонально і Моравецькому, і багатьом іншим політикам, які насправді нам надзвичайно сильно допомагають, от, які надзвичайно сильно Україну підтримують. От, і мені здається, це якраз таки ті найсильніші речі, те братське плече дійсно відчувати, яке в бою надзвичайно потрібно, тому що вони прикривають нашу спину, ми прикриваємо їхню спину, і це якраз таки велика дружба. Ну, от сьогодні якраз таки, я знаю, що будуть вручені й нагород двосторонні, типу, Це будуть такі е, церемоніальні ідеологічні речі, але надзвичайно важливі для а, підтримки того бойового духу, який є а, в наших країн проти того агресора, який на нас напав. Ну от, якщо говорити, власне, про технічні речі, то я думаю, що і зерновий коридор будуть обговорювати, тому що люди, які його організовували, не до кінця відповідально поставилися, коли Польща мала бути транзитною країною. Ну от, а трейдери продавали на території Польщі, протести серед поляків, а міністр е- аграрної політики пішов в відставку через це. Тобто тут Україні треба згладити, якраз таки поговорити з тими, хто намагається заробити лишню копійку, от, не дивлячись на двосторонні відносини, а ми так як партнер не повинні робити, обманювати своїх найближчих сусідів. Ну, от, тут питання підняти: ядерна зброя на території Білорусі, постачання зброї в Україну, логістичні шляхи, тому що вже не один раз поляки ловили шпигунів російських. Ну, до речі, неважливо, з якими паспортами, тому що паспорти якраз таки така дуже швидка річ, яку легко зробити, але це російські шпигуни були. От, і вони намагалися зірвати наші системи постачання з поляками. Я думаю, ці речі треба поговорити. Ну і зрозуміло, що коаліція навколо України і питання вступу в НАТО, яке актуалізувала просто надзвичайно сильно Фінляндія, і яка просто говорить, каже, українці, вибирайте, ви хочете бути номер тридцять два чи номер тридцять три. І я думаю, що поляки одні з тих, хто нам, протагоністів, хто нам допоможуть якраз таки реалізувати цю амбітну, але дуже реалістичну ціль вступу України в НАТО. Ну і зрозуміло, що підтримка того діалогу щодо активізації переговорів, а це вже скоро, за два місяці ми почнемо діалог з Європейським Союзом щодо вступу. Ну і є великі шанси або кінець цього року, або наступний рік якраз таки приєднатися до Європейського Союзу і об'єднатися з нашою європейською родиною.
Дай Боже, так воно і буде. Я вам дуже дякую за коментарі.
Дякую вам. Дякую.
Дякую. Політолог Микола Давидюк спілкувався зараз, друзі, зі мною. На цій оптимістичній ноті сьогодні завершую свою частину ефіру, передаю його своїм колегам. Що ж, знаю, вірю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.